Листочком стоять і мерзнути. Ой, там алея тюльпанів така гарненька. Треба ж вам її засняти, ні? А я зонтика не взяла, звичайно. О, парасольку не взяла. Яке небо класне перед грозою. Тут я вам знімала ці сніжні такі, сніжний Житомир. А от тут зараз, що це у нас тут Борис, да? Чи хто тут у нас пам'ятник? Які тюльпашки позакривалися і не хочуть вони такого. Тут от троянди дуже гарні цвітуть. Ось такий там пам'ятник. Так, підемо, ребятішки, бо щас дощ як мене тут настигне буря, як в Дубаї. Все тоді. Треба хоч біля якогось під'їзду, щоб кудись було сховатися. Чи в магазинчик зараз заскочити, поки дощ іде. Оце я вийшла собі. Називається. Якась черепаха. Вон деревце цвіте, така яблунька гарненька. Там стадіон, можна пробігтися, спортом позайматися. Якісь нові тут дерева, що ли, посадили. Щось я таких не бачила раніше. Такс, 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 такс. Так, надіюсь, що я встигну пройтися. Дякую всім за вподобайки, репости. Хто забув поставити. Такі квіточки класні посадив. Маргаритки якісь там ще. Ці чорнобривці вже висадили. Маргаритки. Такі прикольна клумбочка. О, тут кафешка прикольна теж. Там всякі такі піроженки. Ой, яка погода. Бачите, що робиться? Яке небо гарне.
Вон вже бузок білий. Вон яблунька як цвіте, прикольно. Ух ти! І ці квіточки можуть померзнути. Такий от райончик. Хто впізнає райончик? Вон тут такі зарослі, зарослі. Так, куди нам піти? По яким зарослям краще? Вон вже дощі стільки нападали, що вон вже яка трава величезна. Сонячна погода. Юля, ви звідки пишіть? Ну, у нас сонця нема, бачите, які хмари. Вон який бузок класний. Боже, диви, недорозпущений. Які гарні квіточки, зараз ще трошки і дорозпустяться. Красунчики. Вже висадили якісь лобелії. Вже нарциси відцвітали. Тюльпани теж тут деякі. Червоні, вони ще якісь жовті ще цвітуть. А червоні вже все повідцвітали. Вони які класні. Тут які ще посіяли. Квіточки, мабуть. Вон там уже ці конвалії цвітуть. Теж вон конвалії переспускалися. Навіть таку холодригу. Думаю, що ми це? Ці мені ще ромашки подобаються класні. Ці які синьо-жовта композиція. Жовто-блакитна. Ой,